Пане Сергію, на вашу думку, через енну кількість років у підручниках з історії України дата учорашньої зустрічі у Парижі, вона буде обов'язковою до вивчення, до запам'ятовування, аби потім зустрітися е, учням десь в тестах чи на контрольних? Чи вона буде такою проміжною? Побачили, прочитали і рухаємося далі?
Ні, ця дата не війде в підручники історії, хоча зустрічі, які відбулись, вони є частиною цих цілого ланцюга зустрічей, які справді потрібні для України. Просто ми повинні формувати правильне очікування від подібних зустрічей в європейців. І найбільше, що ми можемо очікувати, це те, що внаслідок цих зустрічей в Європі буде політичний консенсус щодо підтримки України, що Європа і надалі надаватиме гроші і купуватиме в американців зброю, яка потім надходитиме в Україну. І дуже важливо, що європейці, ну, от по суті, зараз сказали, що вони готові на будь-які варіанти, але вся відповідальність за остаточні рішення в будь-якому разі лягає на Трампа. Саме від нього залежить результат цих перемовин. Саме він вимушений буде нести відповідальність за гарантії безпеки, хоча б тому, що лише Сполучені Штати мають щось, щоб ці гарантії безпеки надати. Вони мають озброєння, вони мають співмірну армію з Російською Федерацією. Європейці поки що цього не мають, і вони просто от збираються, і це як такий політичний акт підтримки України. Ну, але от, ну, ні до яких от практичних зустрічей, яка би дала можливість говорити, що це буде в підручнику історії, поки що не дійшло. Хоча може дійти теоретично, коли про це знову-таки домовиться Трамп. Я думаю, що ми зараз спостерігаємо, коли в Європі поступово починають розуміти, що безпека важлива, що треба про неї турбуватися, але зустрічі європейців, от особливо подивіться, зараз відбуваються ці зустрічі коаліції охочих. Я вже збився з рахунку рахувати, скільки вони разів збиралися надіслати в Україну чи то стабілізаційний, чи то миротворчий, чи який там завгодно військовий контингент. Але всі ці зустрічі закінчувалися однією фразою. Ми це все зробимо тоді, коли Трамп на це дасть згоду. Тому європейці зараз, вони говорять про безпеку, іноді коаліція охочих мені нагадує такі сеанси колективної психотерапії, коли вони обговорюють ці проблеми, але до результатів це практичних не призводить. Знову таки, навіть такі зустрічі, вони важливі, тому що політично Європа підтримує Україну і дає гроші. Це вже ж, в принципі, немало. Але ну, це ще не є завершення війни. Завершення війни буде тоді, коли Трамп буде тиснути на Росію, коли Трамп застосує свої плани Б, це насамперед тиск на ціну на нафту і можливі домовленості з Китаєм. І тоді відкриється вікно можливостей для перемовин з Російською Федерацією, в яких Росія була б зацікавлена, щоб це завершилось результативно.
Ну, а потім європейці допоможуть, можуть створювати які завгодно стабілізаційні контингенти навколо України, як от, наприклад, Мерц збирається, але це вже буде потім, це вже буде після того, як е, Трамп запише своє ім'я в підручнику історії України, домовившись з Путіним про паузу війні. Звісно, якщо це колись буде. Ну, принаймні, є надія, що таке може бути, тому що у Трампа не залишають надії завершити російсько-українську війну, ну, не тому що там дуже люблять Україну, а тому що Трампу зараз важливо завершити цю війну з тим, щоб почати займатися насамперед стримуванням Китаю, яке, який є набагато більшою проблемою для Сполучених Штатів, як вважає Трамп, ніж Росія чи російсько-українська війна.
Пан Сергій, ось ця декларація про намір розгорнути війська в Україні. Чи правильно я розумію, що потім вона, вочевидь, матиме іншу назву, тому що, погодьтеся, декларація про намір, ну, зараз звучить, ну, м'яко кажучи, ні про що.
Звісно, ні про що. Ну, тому що е, Путін категорично проти. Трамп хоче домовитись з Путіним. І якщо Путін каже ні, то Трамп не може сказати так європейцям. Тому і документи американці, ці підсумкові щодо військових контингентів, поки не підписують і не дають згоду.
Угу.
Добре, що європейці розуміють цю важливість і говорять, і декларують, але ми повинні розуміти, що це лише декларація, це лише політичний акт підтримки, не більше того. І я думаю, що зараз, так чи інакше, переговорний трек в руках у Трампа, а європейці, якщо от вони справді хочуть допомогти навіть не стільки Україні, а скільки хоча б собі, то вони повинні трохи змінити взагалі уявлення про свою роль у безпеці європейського континенту. І зрозуміти, що безпека європейського континенту в їхніх руках, не в руках Трампа, а в їхніх руках. А для цього треба радикально збільшувати військові бюджети, інвестувати у військову промисловість. Для цього потрібно ухвалювати деякі непопулярні рішення, ну як, наприклад, поновлення обов'язкової військової служби в Німеччині і Франції, яка ще була в дев'яностих роках. Для цього потрібно з країнами, які вміють воювати, наприклад, з Україною, домовлятися про нову архітектуру безпеки, яка би включала Україну, яка має і боєздатну армію, і технології сучасного бою, бо європейці, як бачимо, за цих дронів, які залітають в Європу, не мають таких технологій. Можливо, домовлятись і з іншими гравцями, які можуть, ну, контрбалансувати вплив Росії, наприклад, з Туреччиною, яка давно є кандидатом в члени Європейського Союзу, має другу за розміром армію серед країн НАТО після американської, але при цьому ніяк не може достукатись до Європейського Союзу. Можливо, треба європейцям з Туреччиною так само домовлятись. І коли європейці зрозуміють, що нова архітектура безпеки їм потрібна, і вони почнуть її створювати, оце буде такою дуже серйозною стримуючою фактором для Росії. Тоді це вже можна сказати, що європейці дають гарантію безпеки.
Ну а поки що це тільки такі зустрічі, і, ну, знову таки, європейцям ми маємо дякувати за гроші. Без грошей у нас би не було американської зброї. Але це ще не е, ті сили, які можуть давати гарантії, тому що їм нема чим гарантувати. У них немає поки що таких боєздатних армій і немає поки що політичної волі хоча б воювати за себе. Тому спостерігаємо от таку, е, такі зустрічі, які політично важливі, але не приносять тих практичних результатів, які важливі для нас.
А ще такий дзвіночок пролунав вчора важливий, не вперше, до речі, за останні кілька тижнів, на запитання журналіста, чи готовий Еммануель Макрон до розмови із Путіним, сам Макрон відповів, що готовий до діалогу і наразі триває робота над організацією відповідного контакту. Кому це потрібно і для чого? Навіщо це Еммануелю Макрону? Це його якісь там особисті амбіції показати себе як якогось крутого переговорника? Хоча ж, ну, пам'ятаємо, його попередні розмови з Путіним ні до чого не призвели.
Ну, звісно, ну, щоб бути крутим переговорником, треба мати круті ресурси. Треба мати армію, треба мати сильну економіку, співмірну з тими задачами, які стоять в контексті завершення російсько-української війни. Треба мати хоча б таку серйозну політичну волю і не чекати, поки Трамп на щось дасть згоду, а самим щось зробити і показати, що вони можуть проводити якісь свої операції, які важливі для припинення російсько-української війни. Поки що цього у Макрона немає. Більше того, цього немає жодного європейського лідера. Чому це Макрону потрібно? Ну, тому що серед європейських лідерів зараз є така, ну, така прихована конкуренція за лідерство Європи. Mm-hmm. От якщо Макрон ніби від імені Європи буде говорити з Путіном, це покаже, що він якби номер один в Європі серед політиків важко, важкої категорії. Це от для цього. Я думаю, що це також може бути потрібно Путіну, щоб продемонструвати собі, росіянам, що насправді Росія вийшла з цієї ізоляції, що навіть європейці бажають з ним домовлятися. Ні до яких практичних наслідків це не призведе, навіть якщо такий контакт відбудеться. Все одно головний переговорний трек буде між Трампом і Путіним. І, можливо, якщо він провалиться, буде головний переговорний трек між Трампом і Сі Цзіньпіном про завершення російсько-української війни. Це би, до речі, був дуже поганий сценарій для Путіна. Він його страшно не хоче, тому що це було означало, що доля російсько-української війни буде вирішуватись без нього, буде вирішуватись між Китаєм і Сполученими Штатами. Але знову таки, чому так може відбутися? Ну, тому що і Сполучені Штати, і Китай мають відповідні ресурси. Їм є що, про що говорити, вони можуть щось гарантувати. А Франції поки що немає. Єд, ну, єдине, от, що справді може Макрон зробити, я думаю, що рано чи пізно європейці до цього підійдуть, це те, що не треба забувати, що Франція має ядерну зброю.
Я, і це є аргумент, тому що на континенті інших країн таких немає. Велика Британія, вона ніби не на континенті, вона поряд, але не європейському на континенті, тим більше, що вийшла з Європейського Союзу. А от Франція має. Тому насправді, от якби Макрон і Франція наважились говорити з європейцями, що вони готові розширити свою ядерну парасольку на інші країни і створити нову архітектуру безпеки за участі ядерної зброї, це був би такий вже серйозний аргумент і дав би можливості Макрону справді позиціонувати себе як одного, як мінімум, лідерів на європейському континенті у частині забезпечення і гарантій безпеки.
Угу. Почула вас, пане Сергію. Я вам дякую за те, що ви знайшли час долучитися сьогодні до ефіру Київ двадцять чотири. Sergiy Taran, політолог, був з нами на зв'язку. Обговорювали результати учорашньої зустрічі коаліції охочих. Ну і, власне, відомо, що сьогодні у Парижі команди США та України продовжать обговорення. Зокрема, ключові питання будуть у фокусі уваги щодо завершення війни, Запорізької АЕС, території і формати лідерських зустрічей між Україною, Європою та США, якими вони будуть надалі.